Повномасштабна війна, яка розпочалася двадцять четвертого лютого, а з нею і введення воєнного стану, автоматично активізувало в Україні процес мобілізації. Звичайно, це явище для України не нове, адже ще у дві тисячі чотирнадцятому році вже відбулося кілька мобілізаційних хвиль, проте цьогорічна була набагато масовішою. Президент визначив чотири поетапні хвилі мобілізації. Перша, під час якої до армії призивають резервістів, колишніх військовослужбовців та ветеранів АТО і ООС. Ця хвиля відбулась в перші тижні війни. Наступна розпочалась п'ятнадцятого березня. Тоді, крім резервістів, що не потрапили до першої хвилі, почали призивати військових, які проходили строкову службу до дві тисячі чотирнадцятого року або служили за контрактом. Щодо третьої хвилі, то тоді можуть бути призвані офіцери запасу та військовозобов'язані, які закінчили військові кафедри вузів. А от під четвертою хвилею розуміється мобілізація всіх громадян, які не мають обмежень за віком і станом здоров'я. В разі різкої ескалації можна очікувати і раптовий перехід до повної мобілізації, і до цього треба бути готовим, принаймні морально. Наразі в нас триває щось середнє між другою та третьою хвилями, іноді з елементами четвертої. Мабуть, так відбувається через те, що саме поняття мобілізаційних хвиль взагалі не закріплене у законодавстві. Попри це, шаленого розголосу набули непоодинокі випадки вручення повісток на блокпостах, А З С, станціях метро чи на пляжах. Багато українців обурені, мовляв, це порушення їх прав. Зараз розповім про все детально. Нещодавно петиція на сайті президента про заборону видавати повістки на вулицях та інших місцях набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. В петиції було прохання набирати не всіх, кого зустріли на вулиці, а в першу чергу бажаючих і тих, кому вручили повістку в військкоматах. То чи законно видавати повістки на вулицях? Так. В законодавстві не передбачено конкретного місця вручення повістки. Тобто вручати її можна на вулиці, в супермаркеті, на блокпосту чи в сауні. Більш того, вручити її може як посадова особа з військкомату, так і представник місцевої влади, чи навіть ваш роботодавець. Також частим стало вручення повісток порушникам комендантської години. Та в Ем Ве Ес згодом пояснили, мовляв, вручення повістки не значить, що порушника будуть призивати до лав Зе Се У вже завтра. Але його взяли на олівець, і коли постане питання про це, то саме на таку категорію осіб військові комісари подивляться в першу чергу. Таким чином, процес вручення повісток перетворився на один із видів покарання, нівелюючи цілі та мотиви призиву.
Тепер давайте змоделюємо ситуацію. Вам вручили повістку. На що потрібно звернути увагу? По-перше, вона має бути вручена вам особисто в руки. В ній повинно бути коректно все заповнено, починаючи від імені та прізвища, закінчуючи датою, часом та адресою, коли і куди необхідно з'явитись. Якщо повістка невірно заповнена, не варто її підписувати. Між іншим, вписувати інформацію в повістку при особі протиправно. Усе має бути заповнено та підписано у військкоматі до вручення. Якщо уповноважена особа заповнює порожній бланк з підписом і печаткою керівника територіального центру, можна фіксувати такі дії, наприклад, на відео, а потім оскаржувати їх через складання відмови від повістки. Та якщо повістка заповнена правильно та не містить помилок, людина її зобов'язана прийняти, підписатися, а у вказаний у документі термін з'явитись у територіальний центр. Що ж буде, якщо ви не з'явились у зазначений у повістці час до військкомату? За неявку у військкомат передбачений штраф до трьох тисяч чотириста гривень. За умови, коли військовозобов'язаний визнаний придатним, але ухиляється від служби, то це вже тягне за собою кримінальну відповідальність і можливе покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. Но я сподіваюся, що до такого, звичайно, не дійде. Моя думка в цьому питанні дуже проста. Я вважаю, що служба в армії повинна бути добровільною, так би мовити, за покликом душі. А сама служба мусить бути професійною та контрактною. Будемо вірити, що згодом так і станеться. Між іншим, є громадяни, які мають право на відстрочку. Про них я розкажу далі. Можливо, і ви потрапляєте до їх числа.